Розпочнемо із Херсонщини, з регіону, який після знищення греблі Каховської гідроелектростанції, здавалося б, що до нього буде така собі затища з приводу бойових дій, а ні, не тут то й сталося. Хоча формально поки ще по лівобережжю Херсонщини, по ось цій підтопленій зоні, поки що ніяких наступальних операцій провести наразі ще не вважається можливим. Хоча б я не виключав, і напередодні я про це говорив, що десантні операції, зрештою, з подальшим сходженням води, яке відбувається набагато швидше, ніж це передбачали експерти, фахівці та аналітики, десантна операція можлива. Наші інженерні війська навчаються, тренуються, вдосконалюють свої володіння встановленням понтонних переправ, тому побачимо. Побачимо. Тут, звісно, не будемо забігати наперед, адже не знаю ні таємних планів Генерального штабу. Це лише можуть бути такі припущення, тому не буду займатися спекуляціями. Втім, що ми можемо сказати по Херсонщині, так це те, що минулої доби надзвичайно активно і дуже голосно, гучно було неподалік від Генічеська, ось населений пункт Генічеськ, який я нагадаю, після втечі окупантів з правобережжя Херсонщини, з обласного центру Херсону, саме Генічеськ став таким адміністративним центром окупованих регіонів Херсонської області. Так ось, на північний захід від Генічеська є такий населений пункт, як Рикове, за вісімнадцять кілометрів. По Риковому прилетіли українські Storm Shadow або ракети «Скальп», неважливо. Чому роблю саме такий висновок, тому що а. наше повітряне командування визнало, що е, це вони здійснили ось такий приліт, тобто були авіаційні пуски. Ну і б, звісно, можемо зрозуміти, що е, доволі далеко Рыково розташоване від лінії бойового зіткнення. Якщо так подивитися, це мінімум сто десять кілометрів приблизно, якщо брати десь від Нової Каховки, а то й сто дев'ятнадцять, ну або ось цієї точки сто сім. Тобто, звісно, що тут мали бути застосовані авіаційні ракети, і по Риковому прилетіло надзвичайно гучно. Пропоную вам подивитися відео, далі його, власне кажучи, обговоримо. Яскраво чути вторинну детонацію. Відтак, це показує той факт, що, ну, справді в Риковому підірвався великий склад із боєкомплектом, і це, очевидно, саме із відео. І, знову ж таки, повторюся, сто десять кілометрів приблизно від лінії бойового зіткнення. Це означає, що полетіли Storm Shadow або Scalp E G від Франції, ну, якщо, звісно, не ефект лінзи відбувся, як це часом трапляється у росіян. Все сталося на залізничній станції Рикове, знову ж таки, повторюся щодо її назви.
Як ви можете спостерігати, ця станція розташована на гілці, котра сполучає Джанкой в окупованому Криму та окупований Мелітополь, посередині приблизно цього залізничного сполучення. І ця залізниця справді веде із Криму постачання російських військ на півдні. Невідомо наразі, чи відбулося пошкодження безпосередньо залізничного полотна, чи зачеплена сама гілка постачання. Однак я можу декілька висновків по цьому удару зробити. Отже, висновок номер один. Ви поки насолоджуєтеся ще цим відео, а я буду розповідати про свої висновки. Висновок номер один полягає у тому, що, по суті, українська тактика дещо, вочевидь, змінилася, видозмінилася і вдосконалилася. Ми вже перейшли від ударів ракетами Storm Shadow не лише по командних штабах противника, але й по складах їхніх боєприпасів та зброї. Загалом виникає логічне запитання, чи це системний перехід такої стратегії, зміна стратегії, чи це просто поява нових можливостей. Зрештою, роблю висновок, що і перше, і друге, тому що перше, тобто стратегічна зміна можливостей застосування авіаційних ракет, випливає із другого, і збільшення їхньої наявності у нас. Тому що, згадаємо, друзі, останні Рамштайни, вочевидь, вони були ресурсними. В нас, як мінімум, з'явилося набагато більше ракет до хаймарсів. Ви лише згадайте раніше, як застосовувалися хаймарси. По дуже масним цілям, по великих складах окупантів або ж по місцях значного скупчення особового складу противника. Тепер же, тепер же ми бачимо, як хаймарси прилітають по окремим ребам, ер ел есам ворога, стріляють по установках пе пе о, по артилерійським системам, САУ, гаубицям. Зокрема, нещодавно на Бердянському напрямку так один хаймарс, одна батарея хаймарсів повністю в хлам знищила п'ять установок МСТА-С противника якраз на Великоновосілківському, Бердянському спрямуванні. Відповідно, до хаймарсів так точно стало більше ракет. Чи можна і чи логічно зробити припущення, що так само відбувається із авіаційними ракетами Storm Shadow або ж через слеш Scalp і G, це французький аналог Storm Shadow, який нам так само Франція постачає. Я думаю, що це буде справедливо так сказати, тому, вочевидь, тепер ми отримали більше ресурсів, більше можливостей завдавати не лише ударів по а, місцям штабів противника у тилу, але також і по їхній логістиці. І для цього нам не шкода цих ракет. Це перший висновок, який я роблю за цим ударом по Риковому. Тепер же, повертаючись а, до карти Deep State, щоб а, окреслити вам логістичний аспект цього а, удару, пропоную розглянути е, лінію залізничного сполучення на цьому напрямку. Давайте карту розгорну на повний екран. Отже, як я вже говорив, Рыково лежить посередині між залізничною гілкою, що пролягає від, від Джанкоя і веде до Маріуполя, е, перепрошую, до Мелітополя через Якимівку. Ось я її ще додатково візуалізував, і ви можете побачити, де населений пункт Рыково, тобто справді посередині. Е, звісно, е, поза тим контекстом, що знищено Б К, ми говоримо про важливість логістичного сполучення у Риковому. Знову ж таки, не знаючи, чи там пошкоджено колію, чи не пошкоджено колію, що з нею там є, Яка ситуація? Ну, цього ми наразі знати не можемо, хоча, до речі, є супутникові знімки, які показують ось що. Так виглядала станція Рикова, колишня Партизани, до вибуху, так вона виглядає після прильоту. Звісно, якість зображення на цих супутникових знімках дещо споплюжена внаслідок ось тих клубів диму після прильотів, але навіть неозброєним оком ми можемо побачити, що низка таких терміналів, так, вона була цілою до вибухів і зараз вщент знищена на цьому напрямку. Відтак, окрім того, що ну, ми не знаємо, що там з залізницею, чи пошкоджена вона чи ні, ми можемо припустити, що Збройні сили України виконують дуже цілеспрямовану роботу по псуванню логістики ворога. Згадайте ситуацію півтора тижневої десь давності. Населений пункт Якимівка. Тут наші партизани знищили залізничний міст. Ну, я не знаю, наскільки знищили чи пошкодили, але залізничний міст відновлювати набагато складніше, ніж залізничне полотно. Тому наші партизани відпрацювали тут в Якимівці через водну таку перешкоду по залізничному мосту. Нагадаю я вам, як це виглядало. Ось таке відео. Воно не тривале, ви, вочевидь, його пам'ятаєте. Дуже раділи ми цьому знищенню, тому що фактично говорили, що тепер південь нашої держави, окупована частина його відрізана від постачання із Криму. Тепер же, якщо говорити і згадувати ось цей контекст Якимівки, так, і е, знищення тут залізничного моста, я повторюся, що відновити залізничний міст набагато складніше, ніж відновити залізничне полотно. Полотно – це на раз-два, а от з мостом набагато все складніше. І так, е, з моменту знищення ось мосту тут виникло в окупантів проблема. А як же постачати тепер Б К із Криму до Мелітополя? Вони, вочевидь, ухвалили рішення, що найближчим і найтаким більш прийнятним для цього населеним пунктом до Якимівки, оскільки до Яким-, до Якимівки ти вже не можеш постачати, є Рыково. Вони тут вирішили збирати свій Б К і далі, вочевидь, паралельною дорогою через вивантаження на вантажівки, власне кажучи, далі із Рикового тягнути весь цей Б К і необхідне для фронту до Мелітополя, звідки вже перерозподіляти на необхідні напрямки, чи то там на Василівку, чи то е, в сторону Оріхова, чи на Великоновосілківський фронт. Е, і тепер ми робимо припущення. Мені здається, воно доволі таки логічне, що коли окупанти почали збирати все в Риковому, наша розвідка прекрасно знала, що там значне, значна кількість Б К ворога. Е, і коли вони дістали вже, скомпонували, так би мовити, великий-великий боєкомплект, туди прилетіли наші авіаційні ракети. Тож я роблю висновок, що все нажите непосильним трудом за півтора тижні там було знищено. Е, і до чого я ще веду ось всі ці свої умовиводи і умозаключення? Е, до того, що Я хочу показати, що більшість процесів, які зараз відбуваються на фронті, до яких командування у контексті планування вдається на нинішній час, всі вони є контрольованими і дуже логічними. Тому що коли трапляється А, а в нашому випадку А – це псування моста, якщо його не знищення, то принаймні руйнування мосту в Якимівці, залізничного мосту, і аспектом Б у цій хронології виникає е, тепер приліт по великому складу Б К у е, населеному пункті, про який ми зараз говоримо, у Риковому. Тобто загальним планом нашого командування на цьому напрямку було е, і стояло задачею розтягування плеча постачання логістики ворога на цьому е, спрямуванні для того, щоб зробити ось ці розтягнуті лінії противника більш уразливими для ударів наших ракетників. Зрештою, це і відбулося. Тобто, вочевидь, все йде за планом. Ну, як би це, знаєте, так мемасно не звучало, е, тому що це виконує трішечки Міністерство оборони Російської Федерації. Але справді є певний план, і ми за ним рухаємося. Знову ж таки, як би це мемасно не звучало. Тому, тому, друзі, все, все справді, я сподіваюся, під контролем.